Доброго дня! Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні я хочу поділитись з вами досвідом і розказати, як пророщувати насіння райдужного евкаліпту. Райдужний евкаліпт – це досить цікава рослина, коли він виростає, у нього на корі є такі переливи різними кольорами радуги. Це дуже гарно, я не знаю, чи ми зможемо досягнути цього в кімнатних умовах, але в природі це дуже гарна рослина, дуже цікава. І взагалі я вважаю, що всі евкаліпти – це дуже цінна і дуже необхідна рослина в кожній домівці, тому що евкаліпти містять ефірні олії і вони допомагають боротися з різними шкідниками, які можуть бути у вас, які можуть у вас поселитися на рослинках, а також вони допомагають відганяти комарів. Тому одні плюси. Евкаліпт радужний має досить мілке насіння, і особливістю пророщування його є те, що необхідно посіяти насіння на поверхню ґрунту, забезпечити температуру 20-25 градусів Цельсію та обов'язково гарне освітлення. Десь через тиждень-півтора з'являються перші всходи. Я хочу вам продемонструвати, у мене вже є мій евкаліпт, який я сіяла десь тижня-два тому. Я посіяла десь приблизно 20 насінин, із 20 насінин у мене на сьогодні проросло лише 3. Ось одна насінинка, один сіянець, видно? Один сіянець і тут ще є ще два. Сіянці дуже-дуже тендітні, дуже маленькі, і для мене найважчим є їх зберегти, тому що я їх пророщую, посіявши і накривши харчовою плівкою для того, щоб підтримувати постійну вологу. А далі необхідно їх потихенечку все ж таки акліматизувати до умов вашої квартири, чи дому, чи де ви пророщуєте, чи теплиці. І там уже необхідно поступово знімати плівку і провітрювати, потім знову її повертати, і тут дуже важливо не пересушити. У мене вони двічі гинули, тому що я їх полила невчасно. Була зима, у нас включили опалення, і якось так швидко піднялася температура, я не помітила, що вже потрібно було поливати. І оці малесенькі рослинки, які такі, як бачите, як ниточки, вони дуже тендітні, і вони не витримують, якщо ви їх не полиєте. Тому, на мій погляд, краще їх Максимально довго зберігати під харчовою плівкою, яка забезпечує їм високий рівень вологи. І навіть якщо вони вже будуть за висотою торкатися плівки, краще там поставити якусь підпору, чи, можливо, поставити якийсь пластиковий прозорий стакан, який буде також їм підтримувати вологу. Ну, на сьогодні все. Любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю.